Друзі, доброго ранку. Сьогодні субота, двадцять сьоме липня. Я у Карпатах на Шурдині. Ніяк не розпочнеться грибний сезон в Карпатах. Так, потрошки ми знаходимо але такі гриби і, і гарні, і старі. Ну, сьогодні, надіємося, вже дощ пішов у лісі мокро. Надіємося щось пошукати. Сергій вже знайшов два гарні. І я знайшов якийсь трошки поїжний, але молоденький. Так що дивимось. Отакий грибочок. Отакий він, але молоденький. Правда, хробачливий. Скоріш, шапочка тверда, а корінь хробачливий. Ну, маємо те, що маємо, як казав наш відомий політик. Думаю, якщо намотаємо кілометраж, все рівно щось знайдемо. Маю таку надію. Постараюся так, щоб ви мали що подивитися. А ви підписуйтеся на мій канал активніше. Давайте мені підтримку, пишіть е, коментарі, будемо спілкуватися. Ставте вподобайки, щоб ви бачили і ще хтось побачив, щоб більше бачили відео. Ну, вперед! Вперед за білими грибами.
Ось які гарні краєвиди раненько на перевал.
Оце туман. Ну, я думаю, що вже через тиждень після цих туманів і плюс дощ намочив
А внизу туман, нічого не видно.
е, ліс, мали би вже піти грибочки. Немає, поки що, ну, такі ми знаходимо. Е, Сергій знайшов двох, я одного. Ну, не знаю, якщо намотаємо кілометраж, можливо, щось і знайдемо. Отуди вже Румунія. Оті гори це вже румунські гори.
А цей хребет тягнеться аж до Руської. І там, отак, десь за цією горою, є хороші грибні місця. Ну, ми туди ні разу не... Є у нас там знайома, обіцяла поведе. Ну, поки що ми туди ще не добралися. Може, цього сезону доберемося.
Туди во пішов, але хіба так по дорозі.
От бачите, друзі, як у горах буває. А там внизу, під тим туманом, на дні туманного моря, село Фошки. Ну, він зараз підніметься. Через годину його вже не буде. Але поки що така файнота. This is fine. Краса. А ми їдемо отуди. На Красний Діл. Друзі, грибів поки що немає. Але дивіться, який гарний мухомор. Бачите? Красота. Друзі, знайшов, як у Карпатах кажуть на них, е, карпатський трюфель, чи як, О, е, гордубан чи гордубан. Ну, цей раз я, одного разу я знайшов їх штук п'ять, ну дивіться, який мощний. Десь пів кілограма. Ну, цей раз я вже попробую з них котлети. Я читав в інтернеті, що з них дуже вкусні котлети. Е, говорять, що на Гуцульщині, коли весілля, то одним із таких делікатесів являється гордубан чи гордуман. Я навіть точно не, не знаю, треба подивитися в інтернеті, як він правильно називається. Мощний і великий.
Ну що, друзі, піднімаюся я потихеньку Красним долом, вже пройшов десь півтора кілометра. Грибів не густо, але краще, ніж той раз, тому що того разу я аж наверху знайшов перших грибів нормальних. А тепер десь півтора кілометра пройшов і маємо отакого красючка. І тут що? О! О! Дивіться. Два. Більше нема. Такі два. Може, тут є щось? Ні. Ну, це вже щось. Мені починає подобатися. Два молоденькі. Добре, дякую Богові. Знайшов я, друзі, такого грибика. Досить твердий, я думаю, що буде хорошенький. Дуже мокрий, набрав вологи. Буде тяжко його носити, але я задоволений. Там десь вдалині, в самому низу, село Фошки. Ну і ті будинки, що там на тій горі. Це теж Фошки. О, такі. Тут уже туман зійшов, а там ще вдалині ще ні. Напевно, то вище. А ген за тим туманом, там десь гора Чорний Піп, якщо я не помиляюся. А ото теж хребет, але як він називається, я не знаю. Нарешті, друзі, я знайшов щось таке гарне. Отаке щось.
О! О, такий. Молодий. Трошки немає форми, але тяжкий і дуже гарний. Слава Богу. Прийшов я, друзі, в молодняки. І є такий перший довготелесий. Такий цікавий. Козарики так ростуть. <clears throat> Друзі, піднявся я на, напевно, сама вища точка на Красному Долі. Подивився висотоміром. тисяча сто двадцять метрів. Шурдин тисяча сто сімдесят три метри. На п'ятдесят метрів тут нижче. Такі краєвиди тут. У першому відео я показував ті чотири хатки з іншого ракурсу. І знову ось туди, а десь там гора Піп Іван. А, е, е, по-моєму, Мармароський. Не Піп Іван той, бо то є два, дві горі. Наверно, Піп Іван Мармароський. А така краса Карпатських гір. Ох, друзі, якби я минулого разу сюди зайшов, то я б знайшов гарного грибочка. А тепер я знайшов, я не знаю, напевно, два кілограми. Бачите? Моя долоня. Десь два кілограми. Щось я, друзі, знайшов. Вже знаю, що гриб, але який не знаю ще. Дивіться. Отак він виглядає якось боком. Треба його звільнити з полону.
О! Отакий. Не дуже гарний, але білий. О! Був би ще один, але він пропав. Але дякую Богові за такого. Сьогодні з грибом туго. Коротше, друзі, грибів на один кілометр. Один гриб. Але знайшов три гарні червонячки. Молоденькі. О, тут не три, їх п'ять. От ще один. Такий. І два такі молоденькі. Така купка. Друзі, якщо хтось отакі гриби бере, що це за гриб? Чесно сказати, я не знаю. Синяк чи що це, бо синіє. І чи вони хороші, і як їх готувати. Поділіться в коментарях. Знайшов, друзі, я чергового грибочка. То пройшов, напевно, за три кілометри. Такий він собі старенький. Але навіть я його на сушку, напевно, візьму. Він чистий. Других нема.